Часта помилка, яку ви допускаєте під час виконання махів на середню тельту. Ви виконуєте мах і починаєте ротувати ліктьовий суглоб донизу. Таким чином, що великий палець починає дивитися у стелю. Робити цього в жодному разі не можна. Уявіть собі, що гантеля – це пляшка з водою, і вам потрібно тримати її таким чином, ніби ви хочете налити воду. Тобто ваша рука має працювати у вигляді дуги. Рух лише у плечовому суглобі. Жодних додаткових рухів у ліктьовому ми не виконуємо. Не забуваємо, що ми працюємо за напрямком м'язового волокна. Якщо ми хочемо додати трішки навантаження, можемо скоротити амплітуду, не доводячи кисть до